Друзі, отримали у всіх розмірах доріжечку, класнючу доріжечку європейської класики, а ми її називаємо зірочка. Подивіться, ця доріжечка йде хамелеон. Зараз до вас вона йде темною стороною, але насправді вона дуже класнюче переливається і вона класно міняє відтіночки. Подивіться, яка краса! До речі, центр. Ви замітили, що цей центр йде в холоднопудрових відтіночках, темні холоднопудрові відтіночки і об'ємний малюночок 3D. Звісно, висота ворсу дуже класнюча. Подивіться, висота ворсу йде 11 мм, ну і натуральна котонова основа. Звертайтеся, тому що доріжечка є до 3 метрів. І, до речі, навіть є вона і в килимках. Можна підібрати і доріжечку, і килимочок абсолютно різної якості, в різних розмірах. Наприклад, перед кроваттю постелити килим, а по бокам доріжечку. Буде класно виглядати. По-сучасному килимочок буде з класнючою бахромою. Доставочка буде безкоштовна, а на такий килимочок взагалі буде коштувати від 4 тисяч гривень, а доріжечка буде коштувати від 650. Килими України.